Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми зараз перебуваємо в часі Страсного тижня, найсумнішого періоду Чотиридесятниці. Зосереджуємо свій погляд, свої думки на хресній дорозі нашого Спасителя, на тих стражданнях і випробуваннях, на Його пролитій крові, якими Він здобув для нас прощення гріхів, життя і спасіння. І якраз серед подій Страсного тижня ми також вшановуємо день запровадження Господом нашим святого Причастя, Господньої вечері. І сьогодні будемо розглядати біблійний текст, який міститься у Євангелії від Матвія, в розділі двадцять шостому, вірші з сімнадцятого по двадцять восьмий. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: А першого дня опрісноків учні підійшли до Ісуса і сказали йому: Де ти хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі? А він відказав: Ідіть до такого-то в місто і перекажіть йому. Каже вчитель: час мій близький, справлю Пасху зі своїми учнями у тебе. І учні зробили, як звелів їм Ісус, і почали Пасху готувати. А коли настав вечір, він з дванадцятьма учнями сів за стіл. І як вони споживали, він сказав: По правді кажу вам, що один із вас видасть мене. А вони засмутилися тяжко, і кожен з них почав питати його: Чи то не я часом, Господи? А він відповів і промовив: Хто руку свою вмочить у миску зі мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, який видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік не народився. І Юда ж, зрадник його, відповів і сказав: Чи то не я, учителю? Відказав він йому: Ти сказав. Як вони ж споживали, Ісус взяв хліб І поблагословив, поламав, і давав своїм учням, і сказав: Прийміть, споживайте, це є тіло моє. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: Пийте з неї всі, бо це є кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя, Викупителя нашого Ісуса Христа. Дорогі у Христі, брати і сестри, винятковість Божого дарунку святого Причастя, таїнства Господньої вечері, запровадженої Ісусом Христом, полягає в тому, що це таїнство не є одноразовим, як от таїнство святого Хрещення, яке звершується лише один раз. А коли йде мова про святе причастя, то воно пропонується нам постійно. Святий Павло каже, щоразу, коли будете хліб споживати і з чаші цієї пити. І цінність цього таїнства є для нас тривала і незмінна. Ми з легкістю розлучаємося з багатьма старими речами, які десь у нас лежать вдома на полицях. Лише декотрі з них ми зберігаємо, як щось цінне, наприклад, чи на пам'ять про когось з рідних і близьких. А інших речей ми позбуваємося. Іншими словами, не все в житті, не кожна річ і кожна подія є для нас винятковими, є такими, що ми хочемо їх зберігати, довго тримати. Однак понад дві тисячі років тому у світі дійсно сталася одна особлива річ, яка триватиме до кінця віку і завжди буде безцінним, живим і дієвим дарунком Господа нашого для кожного з нас, для кожної дитини Божої. Мова йде про запроваджене Господом таїнство Святої Вечері, Господньої вечері або Святе Причастя.
І ми довідуємося про його запровадження із Євангелія, також з першого послання апостола Павла до Коринтян. Євангелист Матвій, як ми щойно чули, розповідає, як напередодні своєї хресної смерті Ісус Христос зібрав своїх учнів, щоби укласти з ними, а відтак з усіма християнами, з нами також, новий заповіт у Його крові. Як відомо, кров завжди є винятковою річчю. Кров завжди була ознакою того, що угода, яка скріплена нею, вважалася особливою. Кров нашого Господа Ісуса Христа зробила Його заповіт документом тієї ваги і сили, які може мати лише Слово Боже і Божа обітниця. Слова Ісуса Христа, які стосуються запровадженого ним таїнства Господньої вечері, святого Причастя, чіткі, ясні і зрозумілі. У них немає нічого незрозумілого. Господь каже: це є тіло моє, це є кров моя. Що ще можна до цього додати? Нічого. Лише вірити в те, що каже Господь, і покладатися на Його Слово і на Нього. За цю істину, за правдиву присутність тіла і крові Спасителя в Господній вечері, великий реформатор церкви Мартин Лютер ладен був стояти і боротися до кінця. Але минув час, і ми бачимо, як сильно диявол затьмарив серця і розум декотрих людей, які бачать у словах Ісуса Христа не правдиві тіло і кров, а якісь символи, відкидаючи Його як того, що має божественну рису всюди сущий, таким чином відкидає Бога і відкидає самого Ісуса Христа, правдивого Бога і правдиву людину водночас. Для нас, дітей Божих, все чітко і зрозуміло, якщо йдеться про причастя. Ми кажемо на підставі слів Святого Писання, на підставі того, що говорить сам Господь, що це таїнство, Господня вечеря, це правдиві тіло і кров Ісуса Христа. Новий заповіт у Його крові.
І твердячи так, ми покладаємося не на свій недосконалий людський розум, не на свої мінливі почуття, емоції, відчуття, щось інше, а виключно на Христа, на слова Христа, на Його обітниці. Господня вечеря – це Ісус Христос в нас і ми у Ньому. Ми є єдині разом із Ним. Приймаючи святе причастя, ми пригадуємо щоразу той винятковий вечір, коли Господь споживав її зі своїми учнями. І наші серця переповнюються смутком і жалем. Бо ми вже нині добре знаємо, що станеться далі, після цієї вечері. Бо ми знаємо, про це каже Боже Слово, що далі буде Голгофа, хресна дорога, страждання, терновий вінець нашого Господа, а хрест, на якому його піднесуть, стане місцем, на котрому будуть прибиті наші гріхи і гріхи цілого світу. Однак саме завдяки тому, що Син Божий пішов на хрест, ми маємо нині прощення гріхів, яке сьогодні пропонується нам у Господній вечері. Ось чому смуток Великого посту не може цілковито затьмарити в нас тієї радості, з якою ми приступаємо в цей час до святого причастя. Навчаючи про благословіння і користь Господньої вечері, Мартин Лютер у Малому катехизисі, зокрема, каже: про це, тобто про користь і благословіння, говориться в словах: «За вас віддається і за вас проливається на відпущення гріхів». Саме через ці слова під час причастя нам дарується прощення гріхів, життя і спасіння, тому що там, де є прощення гріхів, там також є життя і спасіння. Чимало віруючих легковажать Господньою вечерею або нехтують нею з різних причин. І, напевно, вони потребують кращого пояснення, вкорінення у Божому Слові і належного розуміння. Господь хоче показати нам силу і благословіння причастя для нашого щоденного християнського життя.
Часом люди кажуть: я не йду до причастя, бо почуваюся негідним, недосконалим, невартим цього святого таїнства. І нам слід дещо сказати їм в такому випадку. А що саме? Що насправді жодна людина ніколи не може бути гідною того, що Господь нам дає, гідною святого причастя, але ми стаємо гідними Його не через наші власні заслуги, а через заслуги Ісуса Христа, через Його жертву, через Спасителя, який милостиво у цьому таїнстві дарує нам прощення наших гріхів. І коли ми думаємо про прощення гріхів, то водночас ми міркуємо над тим, хто потребує прощення. І Святе Писання каже, всі люди, хіба що за винятком тих, хто хибно вважає себе праведним і цілковито безгрішним. І такі люди теж є. І про них святий Іван у першому посланні каже: хто говорить, що немає гріха, той робить із Ісуса Христа неправдомовця і сам каже неправду. Натомість ми, як діти Божі, як віруючі християни, стоїмо перед Богом з розбитим і покірним серцем і разом із митником, дякуючи Богові за прощення гріхів, життя і спасіння у Христі, промовляємо: Господи, помилуй, пробач мене грішного. Пам'ятайте, дорогі у Христі, що в Господній вечері ви отримуєте запевнення Боже щодо вашого прощення. Ваші гріхи, коли ви чуєте слова про прощення гріхів від Ісуса Христа, дійсно прощені, без жодного сумніву, прощені завдяки святій крові Ісуса Христа, яка пролита за нас, за кожного з вас. Деякі люди, а серед них є наші знайомі і приятелі, кажуть: я в Бога вірю, але до церкви не ходжу. Но Бог є в моєму серці. Нам варто запитати їх: а ви де приймаєте святе причастя? Де ви приймаєте це велике таїнство, яке Бог дав нам на добро, на благословіння, на радість і втіху і на прощення гріхів?
Якщо людина не йде до церкви, то, вочевидь, вона відкидає цю велику благодать, це таїнство, яке запровадив Ісус Христос нам на добро. Отож, і таким людям нам потрібно дещо пояснити і відкрити Боже Слово і прочитати їм те, що стосується запровадженої Господньої вечері нашим Господом. Ще одна річ, яку нам слід пам'ятати, як нам слід приступати до Господньої вечері, приймати тіло і кров Ісуса Христа належно. А, як каже Святе Писання, його потрібно приймати саме належно, а не будь-як. Апостол Павло, говорячи про це, навчає у першому посланні до Коринтян. Кожного разу, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити, то смерть Господню звіщаєте, аж допоки він не прийде. Тому-то, хто буде їсти хліб цей чи пити чашу Господню негідно, буде винний проти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть і з чаші п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через те поміж вами багато недужих і хворих, і багато хто заснули. В даному випадку це слово з давньогрецької мови буквально означає «померли». Тож, як бачимо, що не лише велика благодать і користь є з Господньої вечері, але дехто, хто приймає його неналежно, приймає собі на клопіт. Тож нам потрібно навчати тих людей, що йдуть до причастя, вивчати з ними основи християнської віри, вивчати все, що стосується і цього таїнства, і десятьох заповідей, і хрещення, і нашої християнської віри, і сповіді та каяття. І тоді ми будемо мати лише благословіння, приймаючи святе причастя.
Приступаючи до цього таїнства, ми молимося: Господи, я не дам Тобі цілування, як Юда, але як розбійник, що був розіп'ятий поруч із Тобою, визнаю Тебе за свого Господа і Спасителя. Цими словами ми визнаємо, що кожен з нас направду може зневажити кров Ісуса Христа, що пролита за нас, зневажити Його біль, страждання, Його святі рани і Його терновий вінець. З нами може таке статися і стається. Кожен може зрадити Його, як зрадив Юда, і при тому запитувати, чи це не я, Господи? Отож, дорогі у Христі, щоразу, коли йдемо до святого причастя, пам'ятаймо про те, що для нас зробив наш Господь Ісус Христос. Якою ціною ми викуплені і спасені, ціною Його крові. І пам'ятаймо, що підходимо до святого причастя, приймаємо Його виключно з милостивої благодаті нашого Спасителя і Викупителя. Дорогі у Христі, Страсний Четвер є тим днем, коли ми, як діти Божі, ділимося одне з одним і радістю, і смутком. Ми пригадуємо, на які муки пішов заради нас Син Божий. Це той час, коли ми разом під проводом нашого Господа повинні твердо стати проти діл і нападів сатани. Подібно до того, як нині наша Україна вся об'єдналася і твердо стала проти московських окупантів. Пам'ятаймо, що ми ніколи не будемо легкою здобиччю для ворога, легкою здобиччю для диявола, якщо будемо перебувати у Слові Христа, у твердій вірі в Нього, у всьому, що Він зробив заради нас, у нагадуванні Його смерті і крові, пролитої за нас. Ми дійсно зможемо протистояти дияволу, коли будемо зодягнуті у повну Божу зброю. Будемо піклуватися про зміцнення нашої віри і нашої спільноти християнської через правдиве тіло і кров Господа нашого в Господній вечері.
Як християни ми дуже потребуємо один одного, бо наодинці ми не встоїмо і впадемо. І те ж саме стосується нашої перемоги над окупантами. Отож, дорогі брати і сестри, поєднані в Христі, сміло рухаймося вперед, доручаючи все, що в нас є, нашому Господу і сповняючи Його святу волю. Приступаючи до Господнього столу, пригадуйте, що ви благословенні у Господі, що це для вас, тих, хто вірує в Ісуса Христа як свого єдиного Господа і Спасителя, від початку світу приготовлені Небесним Отцем місце і спадок для вас біля Його бенкетного столу, як каже святий Лука у своєму Євангелії. Нехай мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Благодать Божа і Божий захист нехай будуть з вами. Амінь.